Вітаю! Тема уроку «Водне середовище існування, адаптації організмів до життя у воді». Будь-який організм не може існувати сам по собі, окремо від середовища, у якому він живе. Отже, середовище існування – це сукупність умов, у якому існують організми. Є чотири основні середовища існування: водне, ґрунтове, наземно-повітряне, гостальне. Сьогодні ми поговоримо про водне. Вода – колиска життя та джерело буття, і вічна тривога, і захоплення. Саме в ній зародилося перше життя на планеті. Вода необхідна нам так само, як і кисень. Без неї ми не зможемо існувати. Водне середовище життя характеризується такими чинниками неживої природи. Температура. Вода, на відміну від повітря, нагрівається і охолоджується повільніше. Для різних водойм характерна різноманітність температурних умов. Висока густина, з нею пов'язаний тиск. Густина залежить від температури і вмісту солей та змінюється з глибиною. Наступний фактор – низький вміст кисню. Мешканці водного середовища дихають киснем, розчиненим у воді. Світло. У воді менша кількість світла, ніж у повітрі. Освітленість водойм зменшується зі збільшенням глибини. Наступний фактор – сольовий склад. Через високий вміст солей вода морів і океанів солона. У воді річок, озер, ставків вміст розчинених речовин менший. Такі водойми називають прісними. А ще у воді чудово передається звук на неймовірно великій відстані. Його використовують для спілкування, орієнтації у просторі, для пошуку їжі, для полювання, для приваблювання протилежної статі. Морські та прісноводні організми, які постійно живуть у воді, називають гідробіонтами. Основні екологічні групи гідробіонтів – це планктон, нектон, бентос, перифітон, нейстон.
Планктон – це організми, що живуть у тонкому поверхневому шарі води. Вони розвинули адаптації, що дали їм змогу залишатися на плаву: маленький розмір, численні вирости, наявність заповнених газами пухирців, накопичення жирів. Так, наприклад, діатомові водорості збільшують свою поверхню порівняно з масою, щоб зависати у воді. До речі, планктонні організми – це представники як тваринного, так і рослинного світу. Між іншим, ні ті, ні інші не здатні до активного протидіяння течії. До них належать дрібні ракоподібні, молюски, личинки риб, бактерії, археї та багато інших. Деякі організми для переміщення мають утвори, що використовують силу вітру. Наприклад, міхур у вигляді паруса у фізалії португальської. Нектон – всі рухливі, активні організми, що переміщуються на значні відстані та живуть у товщі води. Вони мають обтічну форму тіла, добре розвинені органи руху, слизовий шар та особливу будову покривів для зменшення опору води. Та деякі більш специфічні адаптації, такі як кісткові риби мають плавальний міхур, а кальмари здатні до реактивного руху, а деякі риби можуть літати, це летючі риби. Прикладом нектону, окрім риб та головоногих молюсків, є морські змії, дельфіни, кити, а також ті організми, які розмножуються на суходолі, але живляться у воді. Це пінгвіни, водяні черепахи, морські видри тощо. Бентос – це придонні рослинні і тваринні організми. Мають органи прикріплення, пересування, заривання у глибинні шари ґрунту дна водойми. У деяких розвинута біолюмінесценція, глибоководні вудильники, риба-крапля. До складу бентосу входять губки, деякі водорості, бурі, голкошкірі, придонні риби, такі як камбала, скати, зубатки, а також форамініфери, нематоди, двостулкові та деякі інші молюски, вусоногі раки, краби та омари. Перифітон – це організми, що мешкають на будь-яких поверхнях у товщі води. Це можуть бути гідротехнічні споруди, дно кораблів. Зазвичай мають органи прикріплення та розселяються під час рухливої фази життя. Це коралові поліпи, двостулкові молюски. Нейстон – це організми, що мешкають на межі повітряно-водного середовища.
Вони використовують різні адаптації та фізичні властивості води, щоб втриматися на поверхні. При цьому одні з них більш пов'язані з повітрям, наприклад, клопи-водомірки. Вони пересуваються на поверхневій плівці, використовуючи силу поверхневого натягу води. Цьому сприяє і незмочуваність їхнього тіла. Інші ж більше пов'язані з водним середовищем, деякі бактерії, найпростіші ракоподібні, личинки комах та личинки риб. Їхнє тіло спирається на водну плівку знизу або підвішується до неї. А у молюска блакитний ангел наявні вирости, ноги для збільшення плавучості та заковтування бульбашок повітря. Вода – середовище існування багатьох організмів вже впродовж мільйон років. Її глибини досліджені у десятки разів менше, ніж космічний простір, проте вона допомагає жити всьому, що є на нашій планеті.
Домашнє завдання: вивчити параграф 9, дати відповідь на запитання, що таке водне середовище існування, хто такі гідробіонти, які особливості водного середовища існування, як пристосовані гідробіонти до водного середовища, за якими критеріями розрізняють екологічні групи гідробіонтів.